Херсонка Жанна Брага з сином Германом у Києві десять днів. Жінка розповідає, на виїзд з прифронтового міста довго не наважувалась, але постійні обстріли, відсутність стабільної роботи та онлайн-навчання сина спонукали до тимчасового переїзду.
Моя історія проста. Вже дуже допекло жити там, де дуже громко. Тут у вас спати невозможно в Києві, я говорю, тому що у вас дуже-дуже тихо. І це дуже звичайно. Ми вже привикли в Херсоні, що ми спимо, і спимо не просипаючи, під вибухи, під якісь прильоти. І тут ми, не- я, от, допустим, син спить, да, це йому нормально. А я не сплю, я виходжу, не можу поняти, де такі звуки привичні.
Жанна каже, займається своїм працевлаштуванням.
Я вже була на лекції, на лекціях, які е, розказали мені, які є тут, яке працевлаштування. Дуже гарно є така можливість працювати не, не повний день, не кожного дня, тому що ну, зараз мені потрібно, щоб моя дитина трохи війшла в ритм. По освіті я економіст та юрист. Але ця сидяча робота, це мені не дуже до вподоби було юристом працювати. Я більше мені щось таке, щоб попригати, побігати. Тому я думаю, здесь я справлюся. Масштаби в мене не пугають. Мені, наоборот, це дуже до вподоби.
Звикає до життя у столиці і дванадцятирічний Герман.
Красивый город, интересный, надо его изучить. Я впервые на метро катался, впервые на поезде сюда ехал. Ну, я такого не видел еще. Я теперь буду ходить в школу, офлайн, сидеть за партой с людьми, надеюсь, найду себе друзей хороших.
З виїздом та облаштуванням у Києві родині допоміг благодійний фонд «Волонтерська спілка «Поруч».
Наш благодійний фонд розпочав новий проєкт «Прихисток поруч», який спрямований на те, щоб допомогти людям виїхати із зони бойових дій, які не можуть це зробити саме через фінансові труднощі. Але наша мета – це не лише допомогти їм фінансово, а саме допомогти соціалізуватися та адаптуватися. Ми від себе зустрічаємо ці сім'ї на вокзалі, потім заселяємо їх у квартири на два-три місяці і допомагаємо гуманітарною допомогою з працевлаштуванням, влаштувати дітей у садки, школи.
У проєкті «Прихисток поруч» беруть участь дві родини з Херсона, говорить Юлія Шишкіна. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.